Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя. І щоб у нас всіх не хватало тари під мед. У нас до обіду сьогодні була дуже хороша погода. Пасіка гуділа. Ішов якийсь принос з обіду. Знову небо затягнулося вже на завтра, на післязавтра нам обіцяють хорошу погоду. У нас починає лише добре квітувати ріпак. Одне поле, воно трошки далі від пасіки, десь за два кілометри. Воно ще лише починає тут, що близько, вже квітує. Але тільки що був на полі, ні одної бджоли немає на ріпакові. Але, але я робив прививку і вже скільки, я, звісно, лише вчуся прививатися, виводити маток, але скільки виводю, і щоб подивитися, який прийом, завжди якесь хвилювання. В принципі, мені не дуже зараз важливо, скільки вони, ну хоча б, щоб з десяток маточок було. Зараз глянемо. Сьогодні погода погана, вони і так чомусь агресивніша погода, але треба подивитися, тому що рекомендують після запечатування вже їх не зачіпати, не бажано, щоб не струсити. Дівчатка хвилюються трошки, але глянемо. Опа. Ось такі у нас. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. В принципі, непогано. Я думав, що буде гірше. Бджолки обсідають, гріють. Все супер. Все супер. Кладемо їх на місце. Одне, що погано у цьому, що треба ставити постійно, постійно другий, лізти в перший корпус. От цікаво, щоб прийняти, треба буде попробувати, і щоб їх перекласти в другий. Чи вони будуть. Ось такою фанеркою з розділительною решіткою можна замінювати матку. Якщо є двохкорпусний. Піднімаєш, піднімаєш матку вверх, ставиш маточник Тут і сім'я працює без втрати яйцекладкості. Приблизно відраховуєш, дивишся, якщо ця маточка внизу почала, почала сіяти, там можна або зробити відводочок на стару матку, щоб була собі запасна до осені на всяк випадок, або просто задавити і об'єднати сім'ю. Отак. Ось так сімнадцять прийняли. Ну, хай три-чотири я відбракується. Ну, десять ідеальних буде, це точно. В неділю будемо робити відводочки для того, щоб поставити ці маточники. Просили показати силу сімей і як я працюю ось цими, з цими вуликами ось та, на таку рамочку. Ця рамка йде на перетопку. Бачите, тонесенька проволочка, брусочок. В середньому цей корпус, якщо перерахувати на даданівську рамку, чотири, чотири з половиною, чотири з половиною рамки. Я, це в мене маленький експеримент, який я хочу, це моя мрія, щоб як по мінімум заглядати в гніздо. Я десь читав і не пам'ятаю, більше не можу знайти, що є система, де пасічники за весь сезон лізуть в вулик чотири-п'ять раз. І я хочу, ну, це реально, я вже пробую, щоб в гніздо лізти три-чотири рази. Перший раз лізти, коли, коли подивитися, чи сім'я не в ройовому стані, другий раз, щоб замінити матку, а третій, четвертий це вже від випадку, як, як запасні. У цій сім'ї сьогодні вже, вже скоро буде половина травня, я в ці сім'ї ще в гніздо не заглядав взагалі. Просто подивився, що в верхньому корпусі є бджола, і зразу просто кинув, кинув другий зверху корпус. Вони йшли, як вони в мене йдуть. Раніше я працював з розділительною решоткою, цього року не знаю, або поставлю, або ні, залежно від випадку. Розвивалася до трьох корпусів, потім матку я опускав у двох корпусах, вона працювала, і бувало на головний взяток, щоб взяти мед, я опускав матку в один, в один корпус. Чому я хочу не, не лізти у сім'ю? Чим поменше втручатися? Сім'я бджолина це, це який організм, який працює у певних своїх там всередині, якась є температура, кліматична зона якась. Е, Вони перестраюють мостики, ходи, і коли ми втручаємося, це те саме, що розрізати руку. І коли рука заживе, вони знов, ми знов починаємо працювати. Так само, скоріше всього, і бджолина сім'я. Ось ці сім'ї, вони з осені я їх в гніздо не лише за те, що один раз підняв крайню рамочку, подивився, що мед є, і все закрив. Ось недавно я поставив у цей корпус, цей вулик, верхній корпус. Ось зараз глянемо, чи вона, як сім'я, чи вона перейшла. От бачите, вона ще лиш, ще лиш освоює, ще лиш освоює. Можливо, вона буде його заливати. Ось ось, якщо цей корпус, як і далі. Буде корпус цей повний, я зверху знов, а можна і в розріз покласти. Подивимося ще цю сім'ю, як тут. Чи тут треба четвертий класти. От, от дивіться, а тут уже це показує, що тут вже можна ставити зверху четвертий корпус. Сім'я освоїла повністю, дивимося, від... і під стінкою скрізь є бджола. Все, можна ставити зверху четвертий корпус. Мені задають питання, що за прикол і для чого смисл не, не дивитися до сім'ї більше півроку. А який смисл? Стрічне питання. Починає з січня бігати по вуликах з канді. Сім'ї не вистачає корму. Це сім'ї розвивалися без втручання мого, без втручання людини. З осені склав, внизу були малометки, і зверху повномедний корпус від бруска до бруска меду. І їм вистачило до, для розвитку. От як би сказати, звичайно, не всі сім'ї, це слабші. Тут теж, скоріше всього, треба ставити четвертий корпус. Це три рамки, чотири з половиною, що дев'ять. Ось три корпуси, вони відповідають тринадцятьом з половиною рамкам е, трьохсотої рамки. От візьмемо сьогодні десяте, десяте травня. На десяте травня вона має тринадцять з половиною рамок. Ну, хай буде тринадцять. Без підкормку, без підкормки, без нічого. Сім'я собі розвилася власно, без втручання людини. От вона зараз ще їй корпус поставити, і вона може, якщо буде погода, вона на ріпаковій принесе за два корпуса, за два корпуса меду. Ще, глянемо ще в шістдесят сьомий, побачимо, як там. Тут, звичайно, ще рано четвертий, бо тут дуже був маленький відводок. Якщо на трьохсоту рамку переводити, він йшов на дві з половиною на трьох рамках. Але сам розвився, розвився майже до десяти рамок, бо два корпуси, точніше до дев'яти.
До дев'яти рамок розвився на трьохсоту рамку, я кажу. Розвився сам, без втручання, без підкормочок, без нічого. Дивимося, тут може тут подкришник не треба знімати, подивимося. Оп. О! Тут вже сто відсотків, до під вершком бачимо вже й печатний мед. сто відсотків треба ставити четвертий корпус. Просто ставлю його зверху, нічого не роблю. От і ця сім'я без втручання розвилася до тринадцяти рамків. Я говорю в переводі на дадан, щоб було зрозуміло, на трьохсоту. Просто зараз піду і поставлю корпуса зверху. Розвиваються в них супер в цих вуликах, але одна проблема – це відкачка меду. Вони отакі о маленькі ці рамки. Їх в медогонку, хоча я потім собі поприспособлював крючечки такі зачіплюєш, ставиш, бо вона маленька. Ви бачите, що рамочка маленька, її дуже важко качати. Але цей такий самий спосіб я хочу проводити на восьмирамочному руті. Зараз глянемо рут так само, який я теж лише кинув корпус зверху. Чи вони освоїли третій корпус, вона зимувала на двох, я кинув третій. Ось три вулики, які теж ми в гніздо не лізли, лише кинули де слабші сім'ї. Кинули трошки, це середня, це слабша, а та сильна сім'я. Там кинув я повний магазин зверху, тобто корпус рутовський, а тут по магазинчику. Зараз побачимо, чи вони перейшли у верхні корпуса. Відкриваємо. Дивимося. Освоєно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дві ще пусті. Ну, це буде дві пусті. Дві рамки пустенькі, а шість рамок вони вже освоюють. Ну, зараз, якщо піде погода, я думаю, ці дві рамочки за-, залиються. Треба буде ставити або четвертий ще корпус зверху, або просто кинути ще один восьмирамочний магазинчик. Є, що є. От в магазинчик ще не пішли. Видно зразу, де сильні сім'ї, а де середні. Сильні сім'ї перейшла в корпус, тут був відводочок на чотири-п'ять рамок, але я думаю, що буде взяток, вони все тут собі справляться. А чого вони не пішли? Я не глянув, такого тоді вечір був, кидав, кидав магазин. Він почти весь, весь з вощиною. Зараз треба поміняти хоч три-чотири рамки сушки покласти. Ось так реально я від... хочу відпрацювати таку систему, щоб по мінімуму втручатися у У гніздо і в сім'ю. Ось тут, звичайно, зараз після ріпака прийдеться перелистати всі сім'ї, чи вони не увійшли. Це вже від цього не, нікуди не дінеся. Ой, і в тому теж проблема. Ну, в принципі, тут теж не важко. Підняв корпус, і маточники в них в середньому на цих вуликах внизу, внизу рамки. Подивився, якщо нема маточників, підняв, підняв корпуса, і теж нічого страшного. Якщо не прийшла в ройовий стан, далі склав і далі хай собі працює. Кинув ще один лишній корпус, коли вже десь після акації тут можна кидати корпус, щоб воно собі хай буде лучше лишній. Ось так. Можливо, хтось і не повірить, але це дійсно з осені сюди не втручалися. Завдяки тільки просто ставилися зверху корпуса. Сім'ї були на двох. На двох, я так кажеться, на трьох була. Ці були на двох і розвилися без втручання. Значить, реально. Добре. Всім мирного неба і хороших нам привісів. Хай вам всім щастить. До побачення.